Усім привіт! У цьому відео хочу поділитися дуже цікавою стравою з картоплі. Якщо набридло готувати одне й те ж, тоді вам варто спробувати цей пиріг чи то запіканку. Беремо приблизно 700 грам картоплі, чистимо, миємо, нарізаємо, як зазвичай для картопляного пюре. І кладемо варитися. Беремо шматок якогось доброго м'яса. Це може бути балик, шинка чи варена ковбаса. Нарізаємо на такі звичайні шматки, як для бутербродів. Натираємо також сиру. Я використав сулугуні. Можна взяти моцарелу чи звичайний твердий сир. Обирайте собі за смаком. Коли картопля зготується, солимо, перчимо і толочимо у пюре. Деко треба застелити пергаментом. Місце, куди будемо класти наш пиріг, посипаємо трохи кукурудзяними пластівцями. Можете взяти і звичайні панірувальні сухарі. Беремо половину картоплі, робимо кулю і тоді формуємо такий ніби корж. Кладемо шинку. Посипаємо тертим сиром. Тоді беремо другу частину картоплі. Так само робимо кулю. Так легше буде зробити ще один корж. І накриваємо. Намагаюся закрити повністю, щоб сир не дуже витікав, коли почне плавитися. Посипаємо ще трохи сиром і кладемо у духовку на 15-20 хвилин при 180. Мені такий варіант картоплі сподобався, тож можете спробувати і ви. Смачного!